З сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року на базі Львівського перинатального центру ми відкрили регіональний центр по неонатальному скринінгу.
Ми продовжуємо традиції неонатального скринінгу, які були започатковані в нашій країні і в нашому місті ще більше тридцяти років тому назад на базі Інституту спадкової патології, де був сформований ко-, е, колектив, який є фахівцями в проведенні неонатального скринінгу. Ми розпочинали з діагностики однієї хвороби, потім чотирьох. І зараз це є така історична подія і для нашої країни, і для регіону, коли ми переходимо на обстеження одразу двадцяти одного різних генетичних захворювань. Даний центр функціонує з метою обслуговування новонароджених семи областей Західного регіону України.
Ми плануємо обстежувати в місяць шість тисяч малюків. Ці обстеження є абсолютно безкоштовними для кожної новонародженої дитини. Ця історична подія в галузі охорони здоров'я стала можливим завдяки спільній роботі Міністерства охорони здоров'я, Львівської обласної державної адміністрації, Департаменту охорони здоров'я. І найважливіше, що ми з Інститутом спадкової патології сформували команду кваліфікованих спеціалістів з тридцятип'ятирічним практичним досвідом. Розширений скринінг, який був доступний лише в приватних пологових, на сьогоднішній день вже доступний в державних, комунальних закладах і кожній новонародженій дитині, яка народжується в Україні. Дякую усім, хто долучився до запуску регіонального центру неонатального скринінгу.